Так, і знову говоримо про хороші ініціативи, наші такі місцеві, і зараз поговоримо про Золочів. У неділю в селі Руда-Колтівська на території Золочівської громади Львівської області відбулося друге громадське обговорення детального плану території для будівництва, для будівництва храмового комплексу з допоміжними спорудами, що включають також центр духовної та фізичної реабілітації. Цей проєкт покликаний об'єднати зусилля громади, медиків та духовенства задля допомоги тим, хто найбільше потребує підтримки, зокрема військовим, які повертаються з фронту. І зараз до нашого етеру вмикається Наталія Рак, це завідувачка реабілітаційного відділення, з якою ми трішечки детальніше поговоримо за цю ініціативу. Пані Наталія, добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір.
Вітаю, героям слава.
Так, пані Наталя, побачили про вашу неймовірну ініціативу, зокрема, і хотіли б, щоб ви розповіли трішки детальніше, чим, власне, цей реабілітаційний центр буде, буде, буде особливим і які саме види й типи реабілітації будуть там для наших військовослужбовців.
Ну, всі ми зараз стикнулися з такою проблемою, що багато наших захисників повертаються з важкими пораненнями і потребують реабілітації, і то довготривалої реабілітації. В нас в Золочеві відділення відкрилося зовсім недавно, і ми вже бачимо, який в нас наплив хворих. І оця ініціатива, оця Яна, створити цей реабілітаційний центр в лісовій зоні, це дуже вітається, тому що хлопці приходять, наші захисники потребують тривалої реабілітації. І в основному там будуть військові, які з ампутаціями, з іншими різними травмами, травмами і неврологічними, і ортопедичними. І також там ще планують зробити кінний іпотерапію, і сама зона лісова, я думаю, буде впливати, там буде психологічна допомога, духовна допомога, ну і, звичайно, фізична реабілітація, яка дуже важлива, щоб цих наших захисників повернути в соціум, відновити втрачені функції, адаптувати їх до нових реалій життя.
Угу.
Це дуже важливо і дуже вітається, і ми дуже зацікавлені, щоб цей проект відбувся, і це буде на користь всім нам.
Наскільки ми розуміємо, цей проект, він зараз є на етапі такого е, планування. Скажіть, будь ласка, чи є у вас, можливо, якісь е, терміни, коли ви, наприклад, е, плануєте розпочати будівництво, або ж коли е, ви думаєте, що він вже зможе повністю запрацювати?
Ну, враховуючи сучасні технології, надіємося, що він запрацює швидко. Ну, я як лікар не можу сказати, коли точно він запрацює. Проектна документація, наскільки я знаю, вже готова є, і я думаю, що це би зайняло небагато часу. Ми зацікавлені, щоб це відкриття відбулося вже в двадцять п'ятому році. Ну, а як складуться обставини, самі розумієте, важко сказати.
А будівництво вже розпочалось чи ще ні?
Ні, проектна документація будівництва ще не розпочалося.
Угу. Угу.
Е, Йде, ну, вже ніби затверджений проект, все є, обговорення з громадою проходили, і там е, м, спілкувалися з місцевими жителями, з духовництвом, і ніби всі дійшли згоди, що це дуже і вкрай необхідний проект, який має бути втілений в життя. І я кажу, в наших е, м, бажаннях, щоб він запрацював в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, які кошти будуть залучатися для реалізації цього проєкту? Власне, чи це будуть кошти місцевих бюджетів, чи, можливо, ви в пошуку якихось спонсорів, які підтримують цей проєкт?
Ну, наскільки я знаю, чим цікавий цей проект, що кошти будуть не мі-, не з, не з України, це кошти європейських благодійників буде. І е, чим треба дуже тішитися, що люди готові вкладати кошти в, в Україну і в реабілітацію наших е, воїнів, захисників.
А скажіть, будь ласка, можливо, ви вже е, обговорювали саме роботу, так, реабілітаційного центру, коли він запрацює, це будуть якісь е, авторські програми, тобто реабілітація за авторськими програмами, чи, можливо, ви будете брати досвід, не знаю, в якихось інших реабілітаційних центрах або ж взагалі з європейських країн?
Можливо, більш відомих, таких як у Львові, там Superhumans, Unbroken, так.
Чи Unbroken, так.
Так, та ми з Superhuman готові співпрацювати, бо вони, власне, теж до нас звернулися, що в них їхній заклад з-, е, не справляється з тим потоком пацієнтів, який є. І ми відкриті до співпраці з усіма. А як буде працювати, так як я працюю в державній установі, то м, хочу сказати, що у нас, е, реабілітація, е, фізична медична реабілітація працює по міжнародних стандартах. Ми, е, все працюємо так, як за кордоном, бо колись я і навчалася, починала, як приїжджали е, з Сполучених Штатів спеціалісти, нам розповідали, мене тоді, власне, це дуже зацікавило. Ми працюємо так само, як вони, оцінюємо е, при поступленні пацієнта, як він приходить до нас по ем ка еф, його спроможність, і е, після реабілітації. Теж робимо оцінку і прогнози, що потребує пацієнт надалі. І, звичайно, ми відкриті до всього нового, е, перспективного, доказового і що ефекти-, ну, що, власне, ефективне, тому що ми хочемо допомогти нашим пацієнтам в першу чергу. Ми за співпрацю і з європейськими, і з іншими міжнародними установами, і будемо працювати, щоб, е, принести користь нашим пацієнтам.
Так, мені здається, що це, безперечно, дуже важлива ініціатива, тому що запит на реабілітацію, на фізичну терапію військовослужбовців, він величезний, а таких великих центрів, які працюють над цим, на жаль, в Україні досі не так багато. Тому е, я сподіваюся, що вдасться реалізувати цей проєкт на території Львівщини, ще один великий центр, який допоможе нашим військовослужбовцям якомога швидше повернутися до звичного цивільного життя. І е, оскільки ви завідувачка реабілітаційним відділенням, хотіли б також ще вашу думку дізнатися про те, які наразі методи реабілітації для військовослужбовців найефективніше працюють, на вашу думку.
Ну, е, в першу чергу фізична реабілітація, це різні вправи, там, е, е, ну, не буду вже так в нюанси вам вдаватися, а крім того, і психологічна реабілітація, вони дуже потребують, і в цьому новому центрі, крім психологічної реабілітації, планується ще й духовна реабілітація, вони потребують цього. У мене звертаються як військові, і як я їм говорю, що в мультидисциплінарну реабілітаційну команду входять, крім фізичних терапевтів, ерготерапевтів, асистентів, е, психолог, логопед. Вони відмовляються спочатку йти до психолога, але я їх прошу, переконую і їм говорю: попробуйте, підіть, попробуйте, не сподобаєтесь, не сподобається, ви не зобов'язані туди ходити. Але вони ходять тоді, туди, навіть як завершують в нас реабілітацію, вони все одно ще приходять до психолога, тому що ми всі розуміємо, через що вони перейшли, в яких вони умовах були, які, які вони... Ми в стресі живемо, а стрес, який пережили вони, це важко собі уявити. Був військовий в нас один після полону, так що це дуже важливо. А, ну, я кажу, це психологічна допомога, духовна і фізична. Ми з ним, з ними фізично працюємо, це, власне, щоб об'є відновити функцію рухливості, ходи, самообслуговування. У нас є все необхідне обладнання, і асистивні технології, і адаптоване таке для ерготерапії, щоб вони могли себе так як в домашніх умовах почувати, є кухня. Ну, все працюємо так, як по, фактично по міжнародних стандартах. Так що е, стараємося допомагати, і я впевнена, що цей новий центр буде такий же ж, а може й кращий, ніж де, де-інде.
Ви щойно згадали за духовну реабілітацію. Скажіть, будь ласка, яким чином вона повинна працювати?
Ну, як там буде виглядати, ну, це ми все в процесі роботи. А, наприклад, у нас в закладі, в лікарні, в нашому ка ен пе є теж капелан.
Угу.
І це теж дуже важливо. І коли капелан заходить до е, пацієнтів, заводить розмову, і тоді вони звертаються безпосередньо ще до нього. Так само і там буде. Там буде духовна підтримка, і, а вони потребують цього, наші захисники. І ну, так будуть працювати, співпрацювати будемо з і духовництвом, і, і ми, медицина, і
Знаєте, мені здається, що ось ця духовна реабілітація, вона теж, безперечно, є дуже важливою, тому що, власне, є люди, які не дуже довіряють психологам, психотерапевтам, психіатрам, вони починають обурюватися і думати, що ну я ж не псих, чому я буду йти до психолога?
будемо працювати.
Але водночас ця людина є віруючою, і для неї, можливо, капелан військовий або військовий священник, отець є більшим авторитетом, чим психолог.
Так.
І, можливо, він зможе направити цю людину в русло цієї реабілітації, щось пояснити, щось зрозуміти. І таким чином вона зможе дійти до того, що, можливо, йому і потрібна психологічна допомога, почути від когось, кого він вважає авторитетом.
Тому, мені здається, поєднання ось цієї психологічної, духовної і фізичної реабілітації – це буде класний мікс для того, щоб військовослужбовці якомога більше взяли з цієї реабілітації.
Так, загалом дуже цікаві насправді методи, і ви дуже цікаво розповіли. Дуже сподіваємося, що ваш центр реабілітації запрацює якнайшвидше, і ми дуже скоро будемо висвітлювати вже про те, що він запрацював і скільком нашим військовим захисникам ви допомогли.
Так, дякуємо.
Дуже дякую.
Дякуємо вам за включення сьогодні і за те, що виділили час, і бажаємо вам спокійного і мирного вечора, і натхнення в роботі майбутній, тому що її далі буде все більше і більше.
Так, дякуємо вам велике.
Дякую.
З нами була Наталія Рак, це завідувачка реабілітаційного відділення.